Доброго дня, підписники та гості мого каналу Квіткова душа. З вами я, Таня Садівниця з Полтавщини. І сьогодні я вам покажу садочок на задньому подвір'ї, яке плавно переходить у город. Тут у хазяйки не розсаджена клубника. Далі вон рядочки такі ж розсаджені, таки ж дійшли руки. Ну, це в мене завжди до фруктів, до овочів завжди доходять після квітів. <laughs> Це заднє подвір'я я організувала років 3 тому, зрозумівши, що це сторона південна. Ось отак воно за сарайчиками, за господарськими будівлями. І тут усе найперше цвіте. Ну і найперше тут Оленка ізжирає тюльпани, нарциси. Вже подумки я їх пересаджую назад у двір. Тому що це як ніби для Оленки. Отут були красиві нарциси вчора, вже їх злупила Оленка та волохата, жучок той ненаситний. Отут, як ми стали жити, малесенька була, причепилася алича. Ми клинок зрізали, я їх терпіти не можу. А от алича за 7 років така велика виросла. І от так тут в мене м'ята, тут у мене дітки тюльпанів, які плавно переходять і квітнуть уже дорослі. Тут і ірисовик. Якщо хто бачив, тут я знімала, як вони квітли. Була справжня райдуга з квітів. Тут я видовбувала півдня свій улюблений фізаліс. Ось він ще подекуди залишився. Хочу взагалі звідсіля його вивезти. Дуже люблю його як сухоцвіт у букетах, віночки гарно плести з нього. Хто не знає, про що я, ось отакі вони яскраві, такі помаранчеві дзвіночки. Хто знає, знає, що є і їстівний фізаліс. Ну, ось скільки я подужала, вивезла, <laughs> роздала і попередила людей, щоб садили не там, де будуть їхні основні культури, щоб фізаліс не захоплював територію. Десь треба садити, де він буде не заважати і сам господарювати. Ой.
Окремо також на сонечко висадила я з квітника свої лілейники. Лілейники різні, але, знаєте, мене оце листя, воно поки квітне, поки і воно мене радує, а оце листя потім воно мене нервує. Може, мені ще треба навчитись організувати ту посадку, щоб воно не так кидалось в очі. Ну, якось треба. Все життя ми щось там чимось перестроюємо, пересаджуємо. Так само і з цим усім. Це турецька гвоздичка буде квітнути. Оце отак ряд у мене малесенькими цибулиночками садила років 5 тому понад доріжкою. Ой, забула. <laughs> Гіацинтики маленькі, мишиний гіацинт, мускарі. От. Мускарі тут різні сорти, і повні, і звичайні, синенькі всі. От. Тут у мене зійшли так гарно сокирки різнокольорові. Це з подругою ми помінялися на якусь квіточку, дуже мені хотілося. Іринка мені дала жовтим квітне кактус. Кактус. Ось він уже й піднімає свої вушка. На зиму вони такі в'ялі, такі нещасні лежать. На перший рік я думала, ну все, пропало. Дуже б хотілося б купити ще інших кольорів. Це дуже цікаво. Так, це цибуля декоративна. Це ось так гарно піднявся. Ну, треба тільки записувати, як вам <laughs> розповідати назви. Від хвилювання я їх забуваю. Така висока свічка. У мене вона трьох кольорів. Рожева, оранжева і жовта. Хочу ще білу. Царська корона ще тільки думає квітнути. Ну, отак воно. Отак воно в мене. Це чоловік купив парничок. Купив парничок, його рідна облуда благополучно пропала за рік. Обсипалось усе. Видно, воно злежане було. Або що жарище така була, не пристосоване було. От. І отак воно у мене з роками ці насадки. А до цього тут було отаке дерновиння. Ми косили корові цю траву, вона одростала гарно. Це мак насіявся і буде квітнути.
І так я одним прекрасним літом брала возик, по квадратному метрові вивозила, натомість із огороду брала землю, завозила. І ось уже морозець, тут яких тільки вже немає. Я із двору повиносила на сонечко, щоб там лишились тільки цибулькові і троянди, і дельфініум. В дворі не дуже місця, а я дуже люблю цибулькові. І ой, як гарно вже ось мускарі повиходили. Да, Мурчик? Потім плавно все це діло залізло на огород. Так ніби я саджаю тут квасець. Але <laughs> тут додавалися лілейники. Потім все, що я купляла на базарі, привозила. Ось уже які дзвіночки, різні різнокольорові ромашки. Хоча в них назва друга, але у мене все ромашка. Отакий варієгатний лілейник. Ось прямо саме біле листя. Це доня мені на базарі таку красу купила. Знає, що я люблю все варієгатне. Ось, наприклад, цей тюльпанчик. Чудовий, правда, такі листочки у нього гарні. І осколки тут просто гарно. Сіявся мак польовий. Кому цікаво, подивіться, в мене є відео, як він квітне. І повний, і білий, і рожевий. Дякувати, Ніночка прислала, і Оля, дівчата, з якими ми подружились в інтернеті, порадували. Це ось як клубнику розсадила. Звісно, хотілося під агроволокно, щоб менше полоти. В общем, як розбагатію, зроблю як у людей. А зараз як по старінки, як раніше. Це знайшла тюльпани, які з чоловіком вже у замерзлу землю тикали. Звісно, скільки маку не треба. Якось треба його виполювати. От. Ой, виявляється, і тут клубника де, не де. Оце тут точно випалиться, щоб клубнику не задавило. Полуницю. Полуницю, покривницю. Це, знаєте, та цибулька, що ще й гарно цвіте. Виявляється, її ще й їсти можна. Вік живи, вік учись. Це не пострижений чебрець. Він уже новенький росте. У мене ще й старий не стрижений.
Це деревій. Деревій такими трояндочками гарними квітне, в букети додають. Похоже на фізаліс. Ой, не на фізаліс, на... Ну, от вибачайте, моя пам'ять страждає. Іншим разом я буду знімати, на руці напишу, як на екзамені, буду підглядати. Знову ж лілейники, іриси. От. Все треба пополоти. Звісно, лякають морози, які передають. Ну, як казала бабуся, що людям та й нам якось воно буде. Так, якось і щось сталося із гіацинтом. Або ж від холоду, або ж від голоду. Ну, а тут ясно, що Оленка його понівечила. Я не знаю, треба якось читати. Мурчик, да? Як його боротися з тією Оленкою? Бо не для неї ж мама квіточку ростила. Лаванда. Лаванда — це мені подруга Альонка подарувала. Мурчикові теж подобається, видно, запах. Мурчик, ти теж естет, да? Так. Далі, далі, далі. Далі у нас, зараз хотіла показати вам дюшенію, яку я возиками вивозила, роками насаджувала, подруги просила одросточки. Потім вона благополучно прийнялась. <laughs> Вона тут плелася на стіну і, в общем, поки не пізно, щоб знову таке не повторилось, треба наново її викупати. Бачите, дюшенія схожа на клубнику, на полуницю. Квітне жовтенькими квіточками, ще й ягодки є, схожі і на клубнику, і на малину. Привабливе, ну це друга історія, як за цим фізалісом. Або ще є волошки, такі багаторічні, теж захоплюють територію тільки так. От такі то справи. Це тут орлики.
Це, як його, дзвіночок скупчений, такий ось гарний. Поки що все зеленіє, все гарне, так воно все виглядає. Там часничок. Не квітами єдиними живе дитя. І цибулька піднялася. Всього потрошку. Тільки треба його все, як то казала бабуся, до ума довести. Так що тут досадимо, тут докопаємо. Пора така настала для нас, садівників, уже не мрії, як би його вийти покопатися, це вже реальність. Вийди, копай, сади, аби тільки всі були живі та здорові. От. Дякую вам, що вислухали, подивилися. Ще ж за двору вам треба все показати. А ще тут у мене і осінню квітне морозець низенький. Айстра багаторічна. І ці хризантеми, ті, що зимують. От. І ще мені подобається цей багаторічний льонок. І зимує воно таке, як вічно зелене. От. Гортензія відростає. Розсадила я здоровий кущ, якому було 20 років, Анабель. Дуже йому тяжко прийшлося у те літо минулорічне. Той, мабуть, воно взагалі не вижив. За двором там розсадила. З одного куща вийшло дуже багато, ну вижило небагато. Вискірилось сонечко. Сподіваюся на хороше. Хоча мама казала раніше на мороз. Надіємося, не на мороз. Все гарно повилазило, все різні фуксії, флокси. <laughs> Ой, троянду висадила з двору. Вона тут зимувала.
Не знаю, якось буде. Флокс теж постраждав від тих заморозків. А це бабусині нарциси. Пахучі оті, що останніми квітнуть. Ну, а так. Ждем миру, ждем тепла, ждем краси. Надія помира останньою. І всім нам віри, любові і надії. Всього-всього найкраще, друзі мої. Зустрінемося тут, коли все квітуватиме, коли буде чим порадіти. Я обов'язково вам покажу. Спасибі вам за ваші лайки, за ваші коментарі добрі. Я рада зустрічі з хорошими людьми. Всього-всього вам найкращого, гарних врожаїв. Пережити ці всі негаразди і життєві, і погодні. І до нових зустрічей!